В цьому випуску: як Георгій Судаков зіграв за Бенфіку в Лізі Чемпіонів. Попов знову забиває за Емполі та стає найкращим бомбардиром в Італії. Джан П'єро Гасперіні пояснив, чому Довбик не зіграв за Рому проти Торіно. Єгор Ярмолюк може опинитись в Манчестер Юнайтед за шалені гроші. Заряджайте вподобайку цьому відео для розвитку україномовного контенту на Ютубі. Після того, як форвард Роми Артем Довбик не вийшов на поле у матчі третього туру серії А проти Торіно, багато фанатів українця були розлючені ставленням нового головного тренера команди Джан П'єро Гасперіні до нашого форварда. Артем провів весь матч у запасі, а в попередніх двох іграх він виходив на заміну відповідно на шістнадцять і сімнадцять хвилин. Тож давайте розберемо, що каже італійська преса про брак ігрової практики нашого форварда, та послухаємо думку головного тренера щодо цього рішення. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Провідний журналіст Італії Філіппо Біафора назвав основну причину. Цитата. «Той факт, що Гасперіні наполягав на трансфері протягом усього літа, був чітким свідченням того, що він не вважає його ідеальним нападником для себе. Дві зміни у перших двох матчах вже сказали все, тренер йому не довіряє. Він часто намагався його збадьорити під час тренувань, але реакція була не такою, на яку він сподівався. Довбик зрештою залишився, оскільки обмін з Хіменесом не відбувся, але я думаю, що він матиме обмежений ігровий час, якщо не змінить радикально свій стиль гри. Критика вболівальників пов'язана з відсутністю агресії в матчах. Це правда, він забив сімнадцять голів у свій перший рік, але лише дванадцять з них були в серії А. Від нападника, який коштував тридцять дев'ять мільйонів, очікуєш більшого. Однак його головна проблема не лише у промахах чи передачах, а й у повній відсутності під час матчів. Були випадки, коли він забивав голи, але решта вісімдесят дев'ять хвилин були серйозно невдалими. Це буде важкий сезон для нього, сказав Філіппо Біафора. А тепер просто факт. Минулий сезон форвард Роми завершив із сімнадцятьма голами та чотирма асистами в усіх турнірах, найкращий бомбардир команди з величезним відривом. У другого Пауло Дібали аж на дев'ять влучних ударів менше, і це ж дебютний сезон не в найпростіший для нападників серії А. Звісно, важко забивати, коли ти відсутній на полі, ну як приклад гра з Торіно. Артем був відсутнім і тому не забив, от і вся логіка від цих італійських журналістів. Головний тренер Роми Джан П'єро Гасперіні також пояснив, чому Артем не зіграв проти Торіно. Чому не зіграв Довбик? Я не планував випускати його сьогодні, тепер у нього є тиждень на підготовку. Коли він вийде на поле, я хочу, щоб він був зосереджений, хочу бачити його дуже активним, динамічним і впевненим на тренуванні, потім, можливо, ми його і повернемо. Він може зіграти в парі з Фергюсоном, якщо хтось відсутній або хтось сьогодні не в найкращій формі, то це теж може бути рішенням. Так, воно не ідеальне, але воно може спрацювати.
Мадридський Реал досяг домовленості щодо продовження контрактів із двома футболістами. За інформацією Дефенса Централ, Бланкос продовжили угоду з бельгійцем Тібо Куртуа до двадцять сьомого року та марокканським хавбеком Брайаном Діасом. Контракти вже підписані, однак королівський клуб поки не поспішає оголошувати про це офіційно. Тим часом український голкіпер Андрій Лунін, чий контракт з Реалом діє до тридцятого червня тридцятого року, до останнього сподівався, що Куртуа не продовжить свою угоду і залишить клуб. Лунін розраховував стати основним воротарем команди, але продовження контракту з бельгійцем може ускладнити його шанси на регулярну гру у стартовому складі. Незважаючи на це, Лунін залишається важливим гравцем для Реала, демонструючи високий рівень професіоналізму та готовність боротись за місце в основі. Український півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк може перейти у Манчестер Юнайтед. За повідомленням Володимира Звєрова, червоні дияволи проявляють серйозний інтерес до хавбека і розглядають його як підсилення проблемної опорної зони. Зазначається, що двадцятиоднорічний українець вже тривалий час перебуває у полі зору манкуніанців, а Брентфорд готовий розпочати переговори у разі пропозиції від тридцяти мільйонів фунтів стерлінгів. Нагадаємо, Ярмолюк перебрався на Туманний Альбіон влітку двадцять другого року з ес ка Дніпро один за півтори мільйони євро. У поточному сезоні провів за бджіл п'ять матчів в усіх турнірах, ставши основним гравцем команди. Його контракт чинний до тридцятого червня тридцять першого року, а Трансфермаркт оцінює гравця в п'ятнадцять мільйонів євро. На мою думку, мінімум сезон йому не потрібно нікуди квапитись. В Брентфорді довіряють основний, тож нехай грає. І якщо без жартів, це якраз приблизно десь той динамічний профайл, який потрібен Аморіму в цю двійку півзахисту у схемі. Але тут ключове, чи надовго Аморім ще затримається з такими результатами манкуніанців. Комо та Дженоа завершували програму третього туру серії А. Руслан Маліновський вперше за п'ять місяців зіграв у старті, а команди розписали мирову один один. Наприкінці минулого сезону українець заліковував травму, а на початку нинішнього отримував обмежений час з лави запасних, тож тепер, судячи з усього, готовий на сто відсотків і вийшов в основі. Наставник господарів Сеск Фабрегас всередині нульових з Патриком Вієра разом грали за Арсенал, а тепер стали тренерами-суперниками. Господарі вийшли вперед на тринадцятій хвилині завдяки Ніко Паса. Аргентинець різко розвернувся в оточенні трьох опікунів і потужно пробив за меж карного майданчика. Та все ж Дженоа у компенсований час встигла скористатися кількісною перевагою. Нортон Кафі влетів до карного майданчика і перекидав Бутеза. Серхіо Роберто виніс у стійку, але м'яч вилетів прямо на добивання Екубана. Грифони забили свій перший гол в чемпіонаті та набрали друге очко. А Маліновський встиг зіграти сімдесят одну хвилину, отримавши оцінку шість і вісім балів від SofaScore.
Емполі та Спеція зустрілись у матчі четвертого туру серії Б. На поле вийшов і український нападник Богдан Попов. На сорок дев'ятій хвилині після навісу Елії з лівого флангу українець знову відзначився за свою команду, зрівнявши рахунок у грі. Таким чином Емполі набрав чотири очки та розташувався на дев'ятій позиції. Відстань від першого місця становить лише три бали, а Попов вже з чотирма голами став найкращим бомбардиром серії Б. Ярмолюк вивів Брентфорд в одну восьму фіналу Кубка Ліги, вдома перегравши Астон Віллу в серії пенальті. В основний час команди зіграли один один, а вже після матчевій серії пенальті півзахисник збірної України допоміг господарям пробитись до наступної стадії турніру. Ярмолюк став одним з чотирьох гравців, які не побоялись виконати пенальті, і удар Єгора був точним. Справжня феєрія українців відбулась в першому матчі групового етапу Ліги чемпіонів Бенфіка Карабах. Український хавбек Георгій Судаков та голкіпер Анатолій Трубін вийшли в стартовому складі, і саме екс-півзахисник Шахтаря віддав асист на перший гол португальців вже на шостій хвилині. Георгій подав із кутового, і Беренчеа завершив стандарт українця. А вже через десять хвилин Георгій знову відзначився асистом. Точно віддав пас у штрафний на Павлідіса, і той легко відправив його у сітку суперника, зробивши рахунок два нуль. А далі з командою Бруно Лаже почали відбуватись дивні речі. Вже на початку другого тайму Карабах зрівняв рахунок, а в кінці матчу український нападник гостей Олексій Кащук зайшов на правий край штрафного та вгатив під ближню стійку воріт Трубіна, вирвавши історичну перемогу для своєї команди. За підсумками матчу Трубін отримав оцінку шість і дев'ять, Судаков сім і один, а Кащук сім і шість балів від Софаскор. В інших матчах вівторка Арсенал на виїзді переграв Атлетік, Рояль Уніон шокував П С В перемогою три один, Ювентус та Борусія Дортмунд влаштували справжню феєрію голів, зігравши чотири чотири, Мадридський Реал в меншості вирвав перемогу проти Марселя, а Тоттенхем вдома мінімально переграв Вільяреал. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть вашого фаворита в Лізі чемпіонів цього сезону.